Всім доброго здоров'я, слава Україні! Коли просурмить труба Архангела. Такий розклад, і я подивлюся шість труб. Коли просурмить труба Архангела. Коли ми звільнимо нашу країну від ворога. Коли буде кінець війни. Я хочу запросити архангелів, щоб вони нам показали через свою трубу, яка засурмить, коли і що буде, що буде відбуватися. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста труба. Це мається на увазі перша труба, що буде от-от, друга буде трішки згодом, і так далі до шостої труби. Що буде до шостої труби. Шоста труба – це може бути шість місяців, десь так. Давайте будемо дивитися. Перша труба. Reflection написано на карті. Коли просурмить перша труба, і що то буде за слова чи дії. Спочатку завжди слово, потім дія. Це так у Всесвіту є і так і на землі. Reflection – це є відображення, відображення, like, like, як у дзеркалі, дзеркалі так, відображення. Коли ми побачимо відображення того, що сталося на всьому світі, коли весь світ скаже, то в цьому, що тепер діється в Україні, є відображення, як зло тепер видко, і добро має, а, власне, бути сильніше і перемогти відображення. Коли ми з вами зрозуміємо, що це відображення, відображення зла, що тепер скрізь, це є також, може, щось гріховне всередині. І це може статися тепер. Перша труба – це тепер, в момент перегляду. Щоб прокинутися, весь світ прокинеться, прокинеться і зрозуміє, що робити далі. А друга труба Архангела – це dreams. Dreams – це сон, може, мрія. Dreams переводиться як сон і, і мрія. І тут е, друга труба говорить про те, що світ тепер має мрію, має надію, знаєте, яка взагалі перед війною здавалася не, не дуже важливою, як надія, що бомба не впаде на голову. Оця надія, знаєте, перед війною було окей, нічого не впаде, але бачите, що сталося. І тепер весь світ хоче повернути те, що було до війни. Ми не можемо йти назад, ми можемо тільки вперед. І ми маємо надіятися, надіятися і мріяти тільки про те, що воно закінчиться. Друга труба просурмить і скаже, що треба мріяти у майбутнє йти, а не в минуле. Така труба. Третя труба, труба просум, просурмить. І тут wisdom – це мудрість. Мудрість нас з вами і всього світу, і подолати ворога. Ми Подолаємо ворога перше за те, що будемо молитися, і буде у нас мова, жива українська мова, живі українські традиції. І віра, майже надія, любов так само. Це до нас, до цивільних, які, ну, не військові. А wisdom – це значить, що ми будемо всі мати мудрість, розуміти, що такі, такий час нам вийшло тепер жити, і ми маємо перемогти. Мудрість в тому, щоб а, там не, не говорити, що нашу, на мою долютку випало. А випало, що випало, тепер мусимо перемогти. Третя, четверта, четверта труба просурмить. Тут також можна вибрати одну з тих карт, і, бо карти – це промова янголів, і порозмовляти з янголами. Intention – це означає, знаєте, як сказати, інтенція. У нас українська мова сучасна має дуже багато англійських слів, і це нормально. Я не згодна з Фаріон, що треба, вона як трішки як сто років назад живе, трішки нереально. Бо а вкраплення англійської мови означає, що ми разом в демократичному світі. Нічого поганого в тому немає. Інтенція. Мені здається, що як раніше було слово інтенція, бо Україна завжди була вестерн, західна держава. І у нас є такі слова і з німецької, і з англійської, це нормально. І інтенція, напишіть мені, друзі, хто знає, як буде українською чистою, бо я, ну, яка є, така є, я не все знаю. А це чого, чого ви хочете, до чого ви прагнете, як сказати так. Дуже важливо, до чого ми прагнемо? Щоб, а, що було? Що було з нашою землею, що було з вами, де ви живете, дуже багато діаспори, у нас української ще більше буде. Бо така доля у людей, хто повернеться, хто ні. Розумієте? А хто приїхав а, на захід України, починає з чистого листа все знова, як і людина, яка приїхала чи в Німеччину, чи в Канаду, чи як я вже давно. Бо ми беремо свою, свою родину, свою батьківщину з собою, де ми не є. Бо ми, як птахи, ми, ми вільні, ми не рослина, ми не дерево. Ми де є, де й там і є. Чи вам на Україні бути, якщо вам повезло, і ви щаслива людина, а може і за кордоном вам жити десь ще по світі. Світ український великий. І я бачу, що інтенція у нас з вами одна, щоб наша рідна земля була вільна. Бо я скажу за, за, по собі, як я виїхала з, з України вже давно-давно, ще у мене совєтський паспорт, в мене немає українського пашпорта, совєтський ще. Так просто як якась там, може спалити треба, просто я тримаю його як на згадка про те, з, яко, з, з якого а, кошмару я виїхала, з совєтського цього кошмару.
І скажу, що як я виїхала, то я своє національне ще більше люблю. Я ще більше націоналістка після того, як виїхала, стала зразу. Я завжди, всі, завжди взагалі була націоналісткою, бо я жила в окупації, у нас совєти окупували нашу територію. А як ви виїхала, ще більше стала націоналістка. Тому це доводить, що неважливо, де ви живете, ви українці і будете українка, а ще сильніше будете згодом, з роком. І ця карта говорить, що інтенція у нас одна, щоб триматися свого національного і жити в вільному світі. Така у нас інтенція є. І е, Дадонія не, не хоче нам давати право на цю інтенцію. Зате ми боремося з ними тепер. Окей, це в нас п'ята труба Янгола. Вона говорить celebration. Святкувати. Будемо святкувати перемогу. Святкуємо все своє національне кожного дня, і тим ми наближаємо перемогу. Бо тоді ми говоримо Творцю Богові, ми говоримо, що Україна є і буде. Україна жива тим, що ми святкуємо все своє національне. І мова перш на все. І шоста труба Янгола, і тут у нас shadow self. Оце, знаєте, дуже важлива частина людини, яку ми не знаємо, не бачимо. І а, взагалі буває так, що все життя ми а, з вами шукаємо себе. Shadow self, те тінь, це тінь наша. Ми шукаємо те, що нам не видко про себе, про світ, про Україну. І це може бути зрадник в Україні, а може бути зрадник себе самого, що кожна людина має всередині свого зрадника, розумієте? І ця shadow self говорить про те, що нам треба знайти того зрадника всередині і зверху, і а, щоб його не було. Не було там, де ми, на наших просторах. Такий розклад, мої дорогенькі. Вважаю, що тут мудрість Всесвіту була відкрита, а я просто розказала те, що карти мені показали, щоб вам розказати. Всі, все буде добре, все буде Україна. Люблю вас і вірю, що все буде дуже-дуже добре. Слава Україні! Героям слава! До побачення!